Зайшла я тільки по одну річ, а вийшла з цілою кучою класних новинок. Я знаю, що ви таке любите, тому показую. Сьогодні будемо проводити експерименти. У мене вже є одна пачка, але на моє волосся однієї мало, тому сьогодні я докупила ще одну. Але проблема в тому, що вони різного відтінку. Блін! Сьогодні будемо красити пів голови. Пінцетик – це найкращий пінцетик, який може бути. Я пам'ятаю, що пінцети Staleks – це одні з найкращих пінцетів ще з часів, коли я займалася бровами. Тому обожаю. Дві новиночки від Ламель. Нарешті я їх затестую. Сьогодні я побачила, що воно буквально на п'ятдесят відсотків дешевше, ніж було минулого разу. Звісно, було б цікаво затестити всю колекцію. Але поки що для себе я обрала те, що мені було найцікавіше. Перше, це ось цей красивезний хайлайтер. Боже, румяна якось, знаєте, дівчата. О, я їхала додому і була впевнена, що це хайлайтер. В Єві хтось неправильно поставив. Я розстроєна. Я, якщо чесно, дуже розстроєна, бо я хотіла хайлайтер. Да, тут написано блаш. Але я не читала, я побачила, що перший тестер стоїть хайлайтер, я й взяла за ним. Ви не уявляєте зараз мого розчарування. Я їхала додому і уявляла, як гарно цей хайлайтер буде виглядати на моєму обличчі. Також взяла олівчик їхній новенький. Понятне діло, що у нуль другому відтіночку. Красивезний, як завжди, коричневий. Тому хоч олівчик я точно затестую.